Друзі, всім привіт! Швиденько записую для вас влог, заодно відповім на деякі питання. Тому що я читаю коментарі і мені простіше відповісти на ось такому форматі відео для вас. Хоч сьогодні вихідний день, вихідні дні я зазвичай не знімаю влоги, ну, тому що потрібно відпочивати, я вже вам казала. Я вчора не відпочивала, я шила ось цей ось жилет, і урок я для вас зняла. Ось такий жилет на зав'язках, супермодний. Це ще він не дуже попрасований. Ось така класний виріб, дуже красивий, ось так зблизька. Ще під нього я потім, можливо, ну, щоб це був як комплект, я могла його продати, то потрібно пошити ще якісь буде штани або що, щоб в новій колекції продати. Але суть не про те, щоб ви бачили, виріб є. Ще раз давайте. Ось. Бачите? Ось такий, дуже красиво. Так, тепер я відповідаю на питання. Значить, перше питання, яке ви мені задавали, це було питання по штанах палаццо, чому вони без кишень і чи вони з кишенею. Хочеться сказати, змилуйтесь. Це, мабуть, що Наталія задавала питання. Наталія, для того, щоб зробити кишеню, потрібно намалювати лінію, риску і на тому місці зробити кишеню. Хочете косу, хочете вбік, яку захочете. Друзі, не балуємося. Зробити кишеню, ну це дуже просто на будь-якій викрійці. Саме на викрійці палаццо, в цьому випадку я рекомендую робити до цих штанів блискавку збоку. Якщо вам зручно буде вшивати і бокову кишеню, будь ласка, якщо не зручно, кишень не робимо. Якщо зручно, робимо, ви зрозумієте, друзі. Оскільки більшість з вас вже в мене замовляли базову основу штанів, то я думаю, що вони і кишеню освоїли. І для них, боже, що я як какаду, і для них буде не проблема, ну, шити будь-яку кишеню будь-куди, в спідницю, в штани, в сукню. Ви зрозуміли, це просто конструктивна лінія. Сам прикол в штанях палаццо, що там правильне моделювання. Штани палаццо відрізняються від базової основи випадами на передню, на задню половину, вірним розширенням низу. І вказані всі прибавки, і також вірна розрахована оця складка. А кишеня – це вже ну взагалі не проблема. Хочемо додаємо, хочемо не додаємо. Це може бути як бокова стандартна кишеня, звичайна, така як ми з вами спідницю зі складками шили. Так це може бути кишеня в шві, урок чорного комбінезона на каналі є. За це, я думаю, вам відповіла. Кишеня, друзі, це не проблема. Тому я розумію, що ну, в глядачів, наприклад, які не часто шиють, можливо, і для них от вони щось не побачили, вони думають, що це ну, ось тільки так. Будь-яка викрійка – це можливість ваша додати туди що завгодно. Це можуть бути кишені позаду. Да? Ви ж не попитали, чому нема кишень позаду. Додавайте, і вони там будуть.
Далі, сьогодні мені вранці прийшов запит на чи я роблю викрійки на замовлення. І саме цікавила дитяча викрійка. Друзі, викрійки на замовлення я не роблю. Тобто, якщо ви хочете розробку дитячих виробів, лекал, я цим не займаюсь. По-перше, я не працюю з дитячими виробами, я роблю які лекала. Можливо, хтось дивиться мене вперше, це базові лекала, мої власні розробки, я їх продаю. Базова основа ліфу – це та основа, по якій ви моделюєте будь-який плечовий виріб. Базова основа штанів, розроблені мною викрійки, базова основа штанів від 42 аж до 70-го, базова основа ліфу від 42 до 70-го. Далі є окремо викрійка блузи з рукавом реглан, включно до 64 розміру. Тепер я ще розробила лекала, оскільки в мене було замовлення на них, і я його планувала розробити. Це штани палаццо, і зараз я приймаю замовлення на штани палаццо. От. Це не значить, що я розробляю якісь індивідуальні викрійки. Наприклад, що ви мені присилаєте фотографію сукні, і я вам роблю її викрійку. Ні, я так не працюю, друзі. Чому? Пояснюю. Бо, можливо, не всі розуміють, що таке розробка лекал. Деяких з вас, і в мене ще було <laughs> запитання дивне. Ну, я не знаю, мені це дивно. Пише під відео дівчина під минулим. Це вартість за одне лекало, так і хочеться написати, ні, бляха-муха, за всі. <laughs> Ну, блін, ну люди добрі. Ну, а як ви думаєте, скільки вартує лекало? Вирізане на папері, підписане вручну і просто відскакує від зубів. Це ж не викрійка з бурди. Ви розгортаєте і працюєте. Ті, хто в мене брали викрійки, замовляли, дівчата, понаписуйте ваші відгуки, як вам легко працювалось з моїм лекалом. Чи то футболка була, чи то були штани. Через що в мене дівчина замовляла аж за кордону, тому що вона написала, що мої викрійки ідеальні, брюки, вона по ним пошила от штани і ще замовила у мене палаццо. Я планувала цю розробку, але, ну, планувала, планувала, ви ж бачите, які плани. Тому, зайчики, отак. Це досконалі викрійки, які розробила я. Тепер я розкажу, чому ви не можете взяти картинку, прислати, я зроблю вам викрійку. Чому, друзі? Тому що це дуже багато часу. Будь-яка розробка лекал – це повний розмірний ряд від 42 до 60-го, допустимо, да? І якщо ви хочете, щоб я розробила це лекало, ви маєте за розробку заплатити і замовити весь розмірний ряд. Тоді мені, як дизайнеру, як майстру, є сенс цим займатися. Чому? Тому що це оправдано буде фінансово. Да? Коли в мене є велике замовлення, отак як пані робила, і я погодилась, що от я роблю розробку, потім далі з цими лекалами Я зможу їх продавати, розмножувати і так далі. Просто, наприклад, робити мені одні штани дитячі, малювати, креслити, займатися розробкою тиждень, раді того, щоб продати вам одну викройку за 500 гривень, я цього робити не буду, тому що мій час, він не безкоштовний, він коштує грошей. Оскільки в мене є досвід, власні вже лекала, тобто цей досвід ви платите не просто за викрійку. Всі мої викрійки – це я вам продаю свій досвід, грубо кажучи. Ви берете всі мої знання, розкладаєте і ними користуєтесь. Багато хто цього не розуміє. Тому, якщо ви хочете робити розробку лекал, ви маєте розуміти, що розробка лекал, наприклад, десь в якомусь бюро нормальному, вартує від 15 тисяч гривень. Вартує розробка лекал. От я вам розказую, скільки це коштує, сама розробка. Я, мабуть, щоб брала б менше, да, от так як пані в мене замовляла, вона не платила ні за розробку, ні за якусь там швидкість, ні за що. Я просто взяла з неї суму конкретно за ті замовлення, які вона робила. Якщо ми говоримо за конкретну розробку, друзі, це не безкоштовно. Будь-який труд інтелектуальний, він має коштувати грошей. І я хочу донести до вас те, щоб ви свій труд також за безцінь не продавали. Особливо, якщо це швидко, якщо це потрібно зробити, ну так от прям швидко і все. Більшість виробів, які я шию, наприклад, показую для уроків, це все я роблю в радість. Тому я навіть, буває, не рахую ні тканину, ні свій час. Я от відшиваю колекцію, знаєте, це моя терапія, тому і канал так називається, плаття-терапія. Більшість виробів, вони в мене, ну як, недооцінені. Я прекрасно бачу ціни в магазинах і на тканину, і на вироби. Я прекрасно знаю, яка в мене якість пошиття. Тому ось так, друзі. Тому, будь ласка, цінуйте те, що ви, наприклад, маєте. Це не просто викрійка журналів, де просто якесь там схематично щось зроблено як-небудь, що не можна ради дати і підганяти. Мої викрійки, вони допрацьовані повністю. Тому така вартість, вона повністю оправдана. От, за це ще я хотіла вам відповісти. Тому що деякі дівчатка, ну буває, вони не розуміють, що таке розробка. А просто прислати мені картинку, щоб я за цим займалась, я займатися не буду. Чому? Ще раз поясню, бо за цей час, ну дивіться, тиждень, наприклад, я буду робити вам якесь одне лекало, лосіни там, чи якийсь костюм. За тиждень я можу пошити, ну якщо я себе більш-менш нормально почуваю, да, даже якщо я пошию одне плаття в день, це за тиждень і продам його по 1000 гривень, це, грубо кажучи, 7 тисяч гривень без напряга. Я не спішу, я роблю те, що мені подобається. Ну, тобто, люди, ну я вмію рахувати, прекрасно, у мене фінансова освіта. І плюс я роблю це в кайф. Коли ти робиш щось на замовлення, ти переживаєш, ти перепровіряєш мільйон разів, що щось може піти не так, ти звіряєшся.
Покажу вам зараз. Зараз десь в мене був чорновик. Ось, дивіться, штани палаццо. Ви бачите, скільки разів тут було наклеєно? Бачите оцю склейку? Це кожна оця частинка, кожна частинка по сантиметру на кожний розмір підрізалося і додавалося. Це називається градація. Уявіть, скільки разів кожна ця викрійка перепровірялася, склеювалась до кучі, я дивилась, чи все добре, і якщо що, робила коригування. Оце вам, друзі, розробка лекал, бо деякі люди не розуміють, що таке розробка лекал. Це емоційний, скажімо так, труд, плюс довжина, коригування довжини на кожний розмір і так далі, і тому подібне. Далі ще було питання, знову ж таки, чому я не роблю викрійки в PDF-форматі. Не всі розуміють, що таке PDF-формат. PDF-формат – це не просто на комп'ютері щось зробить, да, вам послать, а ви далі клейте, а беріть, розпечатуйте, клейте. Це не то. Конкретна програма кравецька для викройок, вона не безкоштовна, вона коштує до хрена грошей. Чому? Тому що мій Сергій безпосередньо цим займається на виробництві. Тільки там, звісно, що одяг для військових. Ця програма, вона охренеть, яка дорога. Для того, щоб її освоїти, треба бути з такими мозгами, як мій Сергій. Треба бути як айтішник, розуміти, що, де, куди, там буквально чуть-чуть. В мене такого, ну, в мене мозги зовсім другі. Я творча людина. Я можу намалювати, написати вірш, намалювати від руки. Розумієте, я не айтішник, я цим займатися не буду. Тому оцей PDF-формат, як ви кажете, мені особисто для мого феншуя він не підходить. Чи я хочу освоювати цю програму? Ні. Далі, окей, наприклад, освоїла цю програму. Це ж ви уявіть, спочатку треба сканер, тому що треба загрузити в той сканер мої базові основи, оскільки вони вже в мене є, щоб мені їх не малювати ще раз. Треба величезний сканер, от сканувати мої основи, щоб мені було від чого відштовхуватись і по ним тоді, да, щоб не робити дурну роботу. Величезний сканер, відсканувати, подивитися, чи все підходить, роздрукувати, звірити. Плотер – це величезний принтер для викрійок. Він коштує від 100 тисяч гривень. Плюс його треба десь поставити, кімнату, друзі. Це, ну, розумієте, про це все ми з Сергієм уже, коли я тільки стала розробляти лекала, про це все ми вже поговорили. Вже ми склали повністю, скільки що вартує. Це не вартує того, щоб я на нього витрачала гроші. Ні на програму, ні на плотери і так далі і тому подібне. Тому що це треба продати мені цих викройок мільйони, щоб воно откупилось. Тому для мене особисто це невигідно.
Для мене вигідно робити те, що мені не в напряг. Це в першу чергу, і в другу, ну це величезні затрати, які не окупляться. Це якби в мене цих викрійок продавалися тисячі, от знаєте, щоб 1000 людей, наприклад, в мене замовили цю викрійку. Тоді, можливо, є сенс там купити цю програму. І то, наприклад, якщо хтось буде займатися в цій програмі, понімаєте, це не то. Тут я пальцями відчуваю, пальцями на папері я відчуваю, де що додати. Я не знаю, як це пояснити людям. Я прям відчуваю. Я не в тупу просто, от знаєте, так як там от є програма, є формули, щось людина додає і все. Я це відчуваю. От я не знаю, як це пояснити. От я відчуваю, де що додати під певний розмір. Ага, тут отаке має бути коригування. Ну от все, розумієте, творча людина. Тому я надію, що я відповіла, хоча я вже відповідала на це питання. Просто ви, ну, може, недавно попали на канал і не передивлялися всіх відео. Тому, зайчики, ось так. Все, я надію, що ви мене почули. Урок буде, але щоб був урок, треба матеріал я вчора відзняла. Але ще ж треба буде щось дошити до цього, щоб було воно як костюм, щоб я могла кудись діти. Розумієте, все, що я роблю, воно має бути з толком. Якщо я шию якийсь виріб для уроку, то я маю його або продати, або якщо я це шию для уроку, то я це маю залишити собі. Просто так, ради розваги, якісь макети, щось таке я не шию. Бо ще раз пояснюю, друзі, це все час, а час – це моє життя. Одне діло, коли ти в 20, да, щось робиш, а друге діло, коли тобі вже далеко не 20, і для тебе все це твій, ну, ти тратиш на це свій енергоресурс. І в нас він зараз, ну, ой, який важливий, особливо в цей час. Тож, друзі, допомагайте одне одному. Я маю надію, що я відповіла на всі ваші питання і стосовно викрійок, стосовно цього, що викрійки я роблю тільки ті, це базові викрійки, розробку роблю, і потім я їх реалізую. На замовлення, наприклад, що ви от хочете костюм, наприклад, якийсь спортивний, або ще щось, зараз я такого не роблю. Чому? Бо мені простіше пошити цей костюм і продати його, ніж тиждень робити. Ви розумієте, будь-яка праця, тим паче така, вона має оплачуватись повністю. Ну, а просто так, раді прикола, ну я ж не буду працювати тиждень. Все, я думаю, я пояснила вам, зайчики, щоб ви розуміли, скільки що вартує. Тому що деякі люди, вони не розуміють, скільки вартує, наприклад, розробка якогось лекала, да, доведення до його до розуму. І цим займаються ж є конструктор, є дизайнер, є технолог. І ці всі люди працюють вкупі. А я з цим всім, що я вам показала, працюю і доводжу до ума одна людина, одна. Я роблю все сама. Тому це довго, це якісно, і плюс на кожному етапі я це все контролюю.
Зшиваю докупи, дивлюся, де краще, тобто максимально простіше і краще. Всі лекала я роблю так, щоб вони були максимально легкі в користуванні будь-для кого. Тобто, щоб коригувань було якомога менше. І плюс завжди зі мною є безпосередньо зв'язок. Я відповідаю на всі коментарі, якщо є якісь питання, наприклад, після того, як в мене людина придбала лекало, я відповідаю, ну, особисто їй. Отак, все, зайчики, бувайте здорові, всім цьомки-бомки, всім пока, гарно відпочивайте, їжте смачно.